Російські добровольчі сили, які воюють на боці України, вирушили у визвольний похід.
Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха, освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть, дать вашим детям нормальное, цивилизованное будущее, без санкций и без репрессий.
Вночі 12 березня російський добровольчий корпус, Легіон Свобода Росії та Сибірський батальйон розпочали спільну операцію на території Курської та Білгородської областей. Зі стрілковим боєм вони перетнули російсько-український кордон. А вже вранці жителі прикордонних сіл та міст фільмували добровольців за своїми вікнами.
Танки едут.
На території РФ почалися стрілкові бої між визвольними силами та військами Російської Федерації. В хід йшли не лише автомати, а й зброя війни 21 століття – безпілотники. Росіяни, як завжди, почали працювати по власним літакам. Принаймні таку інформацію вони озвучували в офіційних зведеннях. У вічний політ відправився винищувач Су-27 і транспортний літак Іл-76. Це відбувалося у повітрі. Тим часом на землі російські військові тікали від добровольців визвольного походу. На відео зафіксовано щонайменше два таких випадка. Але попри це легкої прогулянки для визвольних сил Росії не буде, каже Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».
Звісно, треба ж розуміти, що росіяни також мають відповідні бойові підрозділи в цих регіонах і будуть чинити спротив. Вони ж не будуть давати так, от відкривати ворота, будь ласка, заходьте тут, влаштовуйте свою там БНР чи ДНР, як ми жартуємо, перепрошую, КНР. Це вже навіть сьогодні, нині наявність там відповідного вогню, у відповідь вогню свідчить про те, що не чекають там їх з хлібом сіллю.
Все тому, що після Пригожинського повстання росіяни встигли зробити висновки.
Після походу Пригожина там дуже серйозно посилили саме підрозділи, які забезпечують стабільність на Росії. Російська гвардія, вона налічує сьогодні близько 400 тисяч особового складу і має на озброєнні також і броньовану техніку, авіацію, системи протиповітряної оборони. Це фактично армія всередині Росії, яка покликана захищати путінський режим.
Як ми знаємо, це не перша вилазка російських визвольних сил на територію окупованої терористичним режимом Росії. Попередні вояжі були короткостроковими, мали певні успіхи, але не глобальні наслідки. Клочок каже, що для РДК, Сибиряків та Свободи Росії важливо закріпитися на звільнених від режиму територіях. Лише тоді визвольний похід можна буде назвати хоч якось успішним.
Головне, щоб тут був зафіксований якийсь результат, встановлення там на певній території контролю за цим з боку цих трьох корпусів. Якщо це вдасться, то тоді так, можна говорити про якусь перспективу.
Успіхи російських добровольців потрібні й для іншого, каже Олександр Хара, експерт Центру оборонних стратегій. Вони мають розкрити очі Заходу на те, хто є справжньою російською опозицією.
Я сподіваюся, з успіхами цих хлопців, цих росіян, врешті-решт на заході дійдуть до думки, що єдина реальна опозиція здатна змінити щось в Росії, повалити путінський режим, то це ці люди, і їм потрібна допомога.
Є ще один важливий нюанс. Весняний визвольний похід має вчергове похитнути віру росіян у великого та непереможного Путіна, а це дуже важливо напередодні виборів.
Надпотуга ядерна, вона не здатна захистити свій кордон з країною, проти якої вона вже 10 років веде війну.
І важливо ще те, що всі ці слабкості всередині РФ показують не українські військові, яких на території Росії в подібному випадку Захід сприйняв би негативно. Це роблять росіяни, які просто повертаються додому.
Вони не є українцями, і, звичайно, що це не є актом агресії чи якихось інших речей. Тобто вони те, що називається freedom fighters, тобто бійці значить, за визволення.
Тож успіхи весняного визвольного походу вигідні як його учасникам, так і українцям, та навіть жителям Росії.